Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз поведемо мову про Шевченка. Поїхали. Річ у тім, що цей український національний герой був визнаний національним героєм і Всеросійською імперією, і СРСРом. І це було зроблено з однією метою, щоби створити нам образ нашого національного героя як нещасного кріпака, який волею долі і за участі імператорської родини був викуплений з кріпацтва. Але, по-перше, ми повинні добре собі зрозуміти, що викуп з кріпацтва був доволі поширеною практикою того часу, тому що багатьох талановитих і здібних людей у різних сферах життя викупали з кріпацтва просто для того, щоб дати їм можливість реалізуватися. Бо це дуже була ганебна традиція тримати людей в особистій залежності або робити їх особистою власністю певних соціально вищих, на думку тогочасного суспільства, людей. І другий дуже важливий стереотип про Шевченка, що нам змальовували його дуже довгий час як такого стомленого життям дідугана. Але Шевченко прожив всього 47 років. І всі ці роки дійсно були плідними в його житті, незважаючи навіть на 10 років заслання в солдати на схід імперії. Все одно там Шевченко знаходив можливість реалізуватися і як художник, і навіть писати деякі вірші, частина з яких, до речі, до нас дійшла, і ми можемо з ними ознайомитися. Крім того, ми повинні дуже добре розуміти, що Шевченко – це не образ нещасної, а образ щасливої людини. Це втілення українцем американської мрії, коли з самісінького, начебто, соціального низу він піднявся до високих висот і творчих успіхів, і визнання. І найголовніше це те, що він зробив дуже важливий внесок в розвиток української нації. Фактично він сформулював для нас нашу національну ідею і сім'ю вольну нову, і зв'язок поколінь і мертвим, і живим, і ненародженим землякам своїм в Україні і не в Україні, його дружнє послання. Тому ми повинні спиратися саме на такий успішний образ Тараса Григоровича Шевченка.